Кожна мова унікальна і передає особливе ставлення її носіїв до культури та історії. Чим більше синонімів до конкретного слова є в мові, тим більший інтерес носії даної мови виявляють до цього поняття. В деяких мовах є слова, яких в інших мовах взагалі немає. Наприклад, на Гаїті взагалі немає слова «працювати», проте є 8 синонімів до слова «любити». А якщо мова формує ще й особливий світогляд людини, то її значення неоціненне. Проте вчені прогнозують, що до кінця 21 століття з існуючих 6 тисяч мов половина назавжди зникне. З вами програма «Мовний бар», і ми тут для того, щоб українська мова не зникала і залишилась для наших нащадків. А усім відомо, що слово «новий» має наголос на другому складі. Проте часто в усному мовленні ми чуємо, що кажуть «новий», наголошуючи його на першому, так як це властиво російському відповіднику слову «новий». Запам'ятайте, що в українській мові це слово наголошується на другому складі, і ми говоримо «новий». Усі знають, що дякувати треба кому, але чомусь дякують кого. Так само в усному мовленні ми часто чуємо, що перемогу одержали, а не здобули. Одержали як гроші. І це неправильно, тому що чемпіони перемогу здобувають, а от чиновники одержують гроші. Нагадаю, що перший відомий твір, написаний сучасною українською мовою, це епічна поема «Енеїда» полтавського драматурга Івана Котляревського. Це пародія, створена на основі Енеїди Вергілія. І саме Іван Котляревський вважається зачинателем сучасної української літературної мови. Ну а Тарас Шевченко завдяки своїй титанічній праці вважається основоположником мови, якою всі ми з вами розмовляємо. Читайте книжки, розмовляйте українською і дивіться «Мовний бар». Наступної зустрічі обіцяю вам багато блюзу та нової цікавої інформації. До зустрічі!